Я люблю випікати.
Десь з юнацьких там років я займався музикою.
Я обожнюю співати, я навіть навчаюся.
Як монетизувати своє хобі?
Я проглядала франшизи, які є в Україні, я писала бізнес-план.
Просто розумію, що це от прям дуже дорога річ.
Ну, бабки вони так не падають з неба.
В моїй сфері можна заробляти за допомогою Інстаграму.
Кошти не завжди потрібні.
Це відійшло на задній план, тому що, як ти кажеш, трапилось життя. Привіт всім, хто нас дивиться зараз і подивиться в майбутньому. Це подкаст WorkАнуті, де ми ведемо балачки на усілякі робочі теми та професії. Сьогодні нам захотілося з трьох обговорити таку тему, як з хобі зробити свою професію.
Поставте нам дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео авансом.
Друзі, скажіть, а у вас є хобі?
Да, але якось воно під час війни відійшло на задній план взагалі. Я люблю випікати, не готувати. І досить часто до війни цим займалася, виключно для сім'ї. В майбутньому хотілося б, можливо, якусь пекарню, власне, відкрити. Але під час військового стану в країні якось немає натхнення, і коли починаєш щось робити, не так виходить, як до січня минулого року.
Так, у мене є хобі, і воно у мене взагалі воно плаває так, то я роблю це, то я роблю це, і я роблю ще і це, і це. В загальному там десь з юнацьких там років я займався музикою. І я планував прямо, що з цього хобі я там зроблю професію свою. Я такий був впевнений, що я стану зіркою, там буду на концертах заробляти і все таке. І я навіть можу там колись там маркетинг там завести в свої хобі SMM, тому що колись я починав просто з того, що мені подобалось це робити. Власне, воно і переросло в професію. Мені подобалось, коли ще був ВКонтакті, створювати групи різні. От якраз ми музикальні у нас проекти були, і ми такі, кожен потрібен, щоб кожен зробив собі групу. І там розкачував свою аудиторію. Там, і якраз я це робив, набивав аудиторію, робив, тоді освоїв Photoshop і робив всякі там усілякі картинки, обкладинки для альбомів, навіть так. І це згодом стало моєю професією. Це було як просто хобі в задоволення, а потім це переросло ще в професію. Також у мене є такий приклад.
А що за стиль музики?
Реп?
Реп?
Да?
То у нас тут буде репчик зараз по задньому фоні.
Зараз на мене падають окуляри, оці є такі talk live.
Давай я бекграунд зроблю і зроблю.
<laughs> Давай без цих крінжухи.
Так, вона у всіх буває, так що я теж в дитинстві, у мене теж було таке схоже хобі, теж обожнював репцк і якось зміг з цього вийти.
Почервонів. <laughs> Слава Богу, да.
У кожного було таке хобі. У мене теж є хобі, і не знаю, здивуєтесь ви чи ні, але я обожнюю співати, я навіть навчаюся. Ну,
Круто.
Ти зараз навчаєшся.
так, і в мене зараз вже декілька дуже таких успішних уроків пройшли з викладачкою з вокалу. Це академічний вокал, і мені дуже подобається співати.
Ну, академічний це не просто.
Так, а вже ж. Мені дуже подобається співати роцк.
Це рок?
Да, академічний рок.
Це ти
Ну, роцк це краще звучить в теперішньому часі, розумієш? Це вже не так, типу, як раніше було.
такий реп сказав. Це...
Типу, рок, раніше був рок, зараз це просто роцк.
Коротше, я створюю пекарню, у нас там буде студія, і ви будете виступати.
Так.
Нічого себе.
Давай станеш, коротше, саунд-дизайнером, саунд-продюсером, ось.
А, да, я, до речі, і писав, ну, я писав музику, ну, це не писав музику, це не так, що я сів на піано і такий, ну, там, написав ноти, потім це зіграв.
О, я на те якраз намікаю, розумієш.
Ні, я просто методом народного там тика, я в Fruity Loops, хто шарив, я там створював музикальні мінуса, як ми казали репери.
Чому, власне, ви загубили цей момент? В моєму розумінні це буде в майбутньому десь, напевно. А у вас було, чому воно відійшло на задній план? Можливо, це пов'язано з тим, що дорослішаєте, з'являються проблеми з дорослого життя, потрібно там забезпечувати себе, винаймати житло, купувати житло, і це все переростає? Чи просто змінилося вподобання?
Так, я можу сказати, що це відійшло на задній план, тому що, як ти кажеш, трапилось життя у всіх дорослих, да, і нам потрібно заробляти кошти, а вже часу менше на хобі.
Доросле.
І також з роками змінились якісь вподобання. Я не скажу, що з музикою в мене там не змінились вподобання, чи змінились точніше. Ну, з'явились якісь інші хобі, в яких ти прогресуєш, там дивишся і також хочеш зробити з цього професію. Ну, я не знаю, у мене завжди такі амбітні якісь плани на свої хобі. У мене нема таких хобі, просто за те, що мені в кайф це робити. У мене таке хобі, це як да, з монетизацією альтернатива моєї теперішньої професії.
З монетизацією.
Ну, тобто, як альтернатива завжди я розцінюю це. Ну, в мене так.
У мене вийшло так, що воно стало хобі тільки з часом, бо це колись просто була моя мрія. Зараз вже ну, так, що мені дуже подобається написання собі пісень або сам процес, коли я вчуся вже співати. Завжди була цікава тема авторства.
А ви хотіли колись монетизувати своє хобі?
Зробити це професією?
Та я гадаю, що всі це хотіли б зробити, але не повсюди це вийде зробити.
Ну, можливо, в тебе є думки, що колись там я все ж таки зможу це зробити. Хоча б такі думки в тебе є?
Ну, напевно, але все одно це буде як те, що просто буде мені подобатися. І все. <laughs> Да.
Спершу воно тобі подобається, і ти робиш тому, що воно тобі подобається. А отже,
Да, типу, а якщо це стане як бізнес, і з цього можна буде зробити гроші, то про це ми дізнаємося потім.
це як Бог.
A few moments later.
Ага.
<laughs>
А у тебе як?
Ну, я проглядала франшизи, які є в Україні, я писала бізнес-план, і я якби планую в майбутньому трішки пізніше все-таки реалізувати.
Угу.
Я не говорю про те, що я буду на позиції пекаря, але я буду як координатор всієї цієї двіжухи, тому що в Києві зараз з'являється досить багато класних кондитерських пекарень, і воно все таке мімімішне, все таке душевне, все таке твоє рідне. І от мені хочеться щось на зразок цього. Тому, да, я в майбутньому планую.
А як кажуть усі success історії, полюби свою справу, стань в ній професіоналом, і потім гроші до тебе самі прийдуть. Це всі коучі, там бізнес-тренери про це кажуть, але я трішечки не згоден з цим, тому що ну, бабки вони так не падають з неба. І ти такий, ну я нібито роблю якесь хобі, у мене є захоплення, але бабки чомусь не падають. І я люблю це захоплення, я вклав там 10 тисяч годин, як да, пишуть всі бізнес-коучі, але нема. І я до того веду, що це повинен бути прям процес. Це великий процес, що ти працюєш над цим, те, що у тебе є хобі, і ти повинен його вибудувати ще до того моменту, поки ти почнеш його продавати. От з цього таке виникає питання, як монетизувати своє хобі захоплення.
Ну, по-перше, це має бути попит серед аудиторії, серед людей, з якими ти живеш, де ти хочеш реалізувати.
Цінність. Це повинна бути цінність. Не просто, що ти полюбляєш зранку зав'язувати шнурки і такий, як це монетизувати?
Да.
А хер його.
Та, треба знайти спочатку от якраз цю цінність в тому, що тобі просто подобається, а потім вже не замислюватись і робити цю справу. І робити спочатку там для друзів, для знайомих і для себе, якщо ти щось про себе хочеш сказати в мережі. Коли воно от починається, тільки становиться хобі, то ти вже розумієш, що ти в цьому зробив собі якийсь досвід. І ти можеш його згодом зарекомендувати кому захочеш. Ось, і так знайти собі першу роботу, потім другу, і вже супер якийсь досвід переробити в супер працю,
Я, можливо, з тобою не погоджуся в моменті, що відпустити все і не замислюватися, тому що якщо ти хочеш відкривати, наприклад, якусь власну справу з твоїми коштами, в тебе є якась відповідальність, тобі в будь-якому випадку потрібно ці кошти, які ти вкладаєш, повернути. І тут навпаки потрібно досить добре подумати, чи правильно ти розподілив фінанси, який в тебе буде дохід там на старті. Перші місяці ти можеш грати, а то може там півроку або й більше в мінус, і тобі треба буде продовжувати вкладати свої кошти в цю справу. Тому от в цьому моменті я не погоджуюсь. Але якщо ми говоримо про хобі на початковому рівні, і ти готовий піти в компанію в якусь і там здобувати досвід, і вже потім перерости, то так, на цьому етапі, напевно, не варто задумуватися про те, що ти вмієш, що ти знаєш. Прочитай, спробуй, подивись, біжи, набий свої шишки у чужих компаніях за чужі гроші, а потім іди роби свій.
Або просто знайти якусь, ну, сферу, в котрій ти зміг би розширюватись, постійно розширюватись.
Як варіант.
Тобто ти якби знайшов собі хобі, воно з одної сфери. Але в цій же сфері ти можеш розширювати своє хобі і робити на цьому більш досвіду. З цього досвіду і робити собі якраз кар'єру.
Ну, а я чому? Рома сказав такі правильні речі спочатку, що це як у мене було з цим же ВКонтакті, де я створював групу, а потім ці групи і обкладинки створював в фотошопі, а потім ці обкладинки і групи створював для інших. І також це було спочатку друзям безкоштовно, тому що я не бував собі в цьому скіли, а потім вже за гроші це робив. А навіть я і мінуса продавав. У мене було таке, що у мене друг виїхав по грін-карті в Штати, і він там також створив ком'юніті, ну не створив, там було ком'юніті, він вписався в ком'юніті реперів, він зарекомендував мене як бітмейкера, і такий каже, оце може зробити ти в мінус, і я ще за скільки?
Ну,
За $15 робив мінус.
Прикольно.
той час ти що?
Слухай, мені здається, просто ми говоримо з тобою про трішки різні аспекти бізнесу, ну, хобі, який буде монетизувати, да?
Через хобі.
Тут момент, коли тобі не потрібно додаткові якісь вливання, ти просто твориш, ти просто живеш з цим, тобі не потрібно там багато витрачати коштів. А друге, якщо ти хочеш запустити свій бізнес, ти знаєш, що ти в нього точно будеш вкладати кошти. І тут уже потрібно думати.
Давайте скажемо так, що спочатку тобі потрібно вирішити, це твоє чи не твоє.
Да.
Тому що ми всі, можливо, якось хибно вирішуємо, що це наше хобі. Нам сьогодні подобається цим займатися, а завтра вже не подобається. Тож є такий тест, який це все перевіряє. Це будеш ти цим займатися або ні, якщо в тебе будуть всі гроші світу. От чим би ти займався, якщо б у тебе були гроші?
Цікаво.
Ти б займався би своєю професією, хобі, я маю на увазі, так?
Вже.
Ти б пекар.
У мене були б вільні кошти, і я б, звичайно, їх би вклала.
Ну, так от, спочатку ми потрібно, хто задумається, щоб зробити з хобі своєї професії, він потрібен вирішити таким тестом. Будеш ти займатися, коли зранку в суботу тобі потрібно буде встати в 5 годин ранку, встанеш заради цього хобі чи ні? Окей, ми вирішили. Потім тобі потрібно набити скіли в цьому, там, як всі кажуть коучі, там 10 годин часу, щоб стати в ній професіоналом. Да? Потім ти робиш для друзів, як ми вже вирішили, да? Для себе, для друзів, збираєш зворотній зв'язок, що покращити, що оптимізувати і все таке. А потім вже якийсь бізнес-план повинен вже, якщо ти хочеш зробити з цього професію, створи бізнес-план, як ти будеш, чи стратегію, як ти будеш далі рухатись.
Якщо чесно, то на початку от таких от хобі, коли воно все якось там переходить у професію, то кошти не завжди потрібні, бо просто в той час можна вже бути знайомим саме з тими людьми, котрі тобі просто допоможуть. Там, типу, в моєму прикладі дадуть мені камеру, скажуть там, типу, кому що потрібно зняти, а я там вже третя людина, котра просто знає, що робити. І доходить до якраз таки цих людей, приходить і там знімає.
Ну, це круто.
І все, типу, віддає їм якийсь результат.
Це круто, коли так, ну це ж не завжди так, ти ж розумієш. Колись і все ж таки комусь все ж таки потрібні будуть кошти. Ну там ось Даші потрібно купити муку. <laughs>
Ну так, це ж на початку, я так і кажу.
Ну і на початку, і вони все-таки якісь витрати у неї будуть.
Ну добре, це в інших випадках.
Ну, так, давайте погодимося з тим, що у кожного різні хобі, різне фінансування і
Да.
Так.
потрібне на них.
А, я ще хотів, давайте, поки ми не оминули цю тему, додати, що є багато зараз, ну, раніше, так скажемо, раніше я бачив багато продюсерів, які бралися за усілякі хобі людей і робили з них, прокачували особистий бренд, і робили їм курси, інфобізнес, так скажемо, який, ну, не знаю, людина любила вишивати хрестиком, умовно кажучи. І продюсер такий: вау, круто, це вишивати хрестиком з якимось там стилем крутим, це можна класно продюсувати. Він бере цю людину, розкачує і потім робить курс для цієї людини, яка навчає інших людей робити так, як вона, як ця людина. В принципі, це також можна так монетизувати себе, прокачуючи особистий бренд.
Так, друзі, давайте я пропоную пограти в таку гру, де ми можемо і пожартувати, і може розвинути якийсь бізнес-план. Я кажу якусь тезу, ну, точніше, захоплення, а ви кажете, можна з цього зробити хобі чи ні? Домовились? Давайте перше, воно цікаве, так скажемо. Любов до прогулянок по місту.
Гід, перше, що приходить в голову. Можна монетизувати.
Глова.
Голова.
Точно, точно.
Так, а вже ж,
А знаєте що? А мені спало на думку, що вигул собачок. Це також ти гуляєш по місту, і цей чувак, який ходить з 15.
вже третя вон. Ще волонтерство. Коли ти допомагаєш стареньким людям, котрі не можуть вийти з дому. Якщо це теж твоє хобі, ну, гуляти, то чому би і так? Це добре діло.
І якщо ти любиш старих людей.
Ну, і якщо так теж, ну.
В Києві, до речі, досить багато зараз останнім часом відкривається. Ну, вони і раніше були, але так масово почали відкриватися якісь екстремальні місця, розвлікухи. І от молоді хлопці досить часто займаються саме тим, що вони продають тури по цим екстремальним місцям. Це теж, кстати, до речі, можна як монетизацію зробити.
Угу.
Круто. Давайте наступне. Курити цигарки, вейпи, кальяни тощо.
Кальянщик в кальян-барі.
Перше, що спало.
Слухай, ну можна ж, якщо ти класно розбираєшся в табаку, то якийсь відкрити свою фірмову лавку, магазинчик.
Кальяна. Ну да, табаку.
Зробити якусь франшизу табакерки, я не знаю.
Да, франшизу табакерки.
Да.
Тут разве що так. Чи фортуни.
Ну да, до речі. Ну, як варіант.
Але курити це погано.
Да, ми не пропагандуємо. А багато розмовляти з людьми, знайомими і незнайомими.
Психолог, коуч, HR, sales.
Sales менеджер.
Психотерапевти, ось.
Психотерапевти, ну так, як психолог, психотерапевти, вони бувають різними, як нам розповіла Богдана Валігура, психолог, яка була у нас на подкасті. Хочете подивитися це відео, воно десь буде тут.
Або офіціанти, або продавці, бо це теж така штука, от коли, наприклад, є таємний покупець. Він теж спілкується якраз таки з різними людьми.
Ну так, да. Ну, у нього задача першочергова інша.
Так, а вже ж, але він все ж таки спілкується, і це як гра.
Йому
Ну, як гра.
втертись в довіру потрібно, да, він таки спочатку є багато розмовляє, да.
Та. Психологічні ігри.
Ще, до речі, може, про волонтерство ти в минулій тезі сказав.
Теж, до речі.
Людей похилого віку досить часто запрошують волонтерів, чисто щоб люди поспілкувалися. Ти можеш спробувати, якщо тобі зайде, іди монетизуй.
Давайте далі. Грати у відеоігри.
Ну, така вже ж. Через це стріми, потім турніри,
Стрімінг.
Да.
кубки, той же Fortnite, та те ж саме, КС, ну дійсно.
І зараз КС. Зараз на цьому заробляють багато бабок.
Дуже-дуже.
Ну, якщо ти, звісно ж, прокачуєш свій особистий бренд, форсити соцмережі.
Ой, ну тут в часи діджиталізації досить багато всього. SMM, афіліат, арбітражник.
Спадає на думку SMM.
Да.
Але не тільки.
Блогер.
Ще
Це те ж саме новини, це те ж саме блоги, коли ти автор чогось, ти постійно, так, це наше життя.
Це наше життя зараз. От подивіться, молоді люди.
Це Інстаграм той ж самий, тобто фотки, просто якщо ти фотограф, тобто якщо ти модель, то фотки свої, тобто дуже багато всього.
Окей, погнали далі. Прибирати вдома?
Це комусь подобається?
Не знаю. Ну, а ти тільки уяви, комусь це подобається. Як можна?
Хорошо, клінінг компанія.
Чому мені не платять гроші за те, що я кожен, вибачте, за мат, <laughs> за те, що я прибираюся вдома по своєму власному бажанню.
Погнали. Це ти для себе робиш, а якщо би ти робив це для
Коротше, треба шукати фріланс з прибрання вдома для себе.
Ну, клінінг компанія.
Ну, да, я...
Клінінг компанія. Окей, погнали далі. Кататися на велосипеді. Ну, тут буду накидувати.
Ну, тут те ж саме, наприклад, Глова, так, насамперед, але ще є просто люди, котрі обожнюють велоспорт, і вони дуже багато катаються по місту.
Кур'єри різні.
Вони можуть кататися і навіть в якісь сусідні селища, аж настільки. І назад.
А як вони монетизують?
<laughs> Тобто вони, ну, як доставка або просто щось таке.
У мене в інстаграмі є журналіст, він займається велоспортом і ну, часто приймає участь в турнірах, не міжнародного рівня, так, внутрянка, але він любить кататися. Він катається по всій Україні, і він веде свій travel-блог на велосипеді, і в нього велика аудиторія, з цього можна монетизувати за рахунок.
Теж хотів сказати, якраз блог.
Круто. Зробіть свій YouTube канал.
Так.
Показуйте, як ви катаєтесь. Погнали далі. Розвивати срачі в Фейсбуці. У мене є один варіант, але я хочу спочатку вас почути.
Ага.
Ну, з якоїсь сторони це теж маркетинг, але десь там на ютубчикі, наприклад, де ти просто срач розводиш, щоб там більше було коментів, і твій відос або відос чийсь.
Запис.
І це як бізнес, ти просто продаєш так піар.
Є контакти по роботи записатися можна?
<laughs>
Да, от, до речі, це мій варіант. Є таке направлення СЕРМ. Ну, СЕРМ називається, напевно. Керуєш думками людьми. Ти випускається якийсь матеріал про певну людину, яку тобі треба захищати в коментарях.
До речі, можете під цим відосом зробити собі досвід та просто прокоментувати його, залайкати, зашерити і поспілкуватися на якісь дуже важкі теми.
А якщо ви хочете розвинути срачі, ну, не в Фейсбуці, а в Ютубі, то пишіть нам коментаря, ми видаляти не будемо.
<laughs> Ми з вами поспілкуємось.
Поспілкуємося.
<laughs>
Так, в мене залишилось ще пару тез. Давайте, це дев'ята теза, шопінг.
Ну, мерчендайзинг, блогінг, інтернет-магазини, інстаграм-магазини та куча всього.
А тут, якщо дивитися з іншої сторони, це коли ти прям дуже багато витрачаєш на речі, котрі тобі то подобаються, то ні, або ти шопоголік, і тобі це потрібно.
Ну, давай не заглиблюватися.
А як з цього прям зробити гроші? Мені здається, що це тільки якщо ти модельєр
Брюки модно, capri pants модно.
або робиш щось на продажу.
Ну, ще є дівчата. Я трошки про інше, є дівчата, які ж допомагають іншим зробити гардероб. Вони перебирають, як вона називається? Хто пам'ятає?
Ну, стилісти, напевно, да?
Та ні, там якось є шопери.
Для шопери.
О!
Це сумка шопер.
Да, я знаю.
Ну окей, з цього можна реально зробити професію. Просто, якщо в тебе є стиль, а якщо ти займаєшся шопінгом, то, напевно, він в тебе є.
Да. Ще в Європі досить часто і в Україні таке останнім часом помічаю в Інстаграмі. Дівчата йдуть в секонди, знаходять круті речі, і вони їх можна потім продати по досить високим цінам.
Це байери, напевно, називаються, да?
Так. Так.
Це ніби байери називаються.
Угу.
Не тільки в арбітражки і байери, а бачите, шопінгу теж.
Тут головне бачити із усього мусору щось класне.
Ну і це, як це називається, наглядність, коли ти на смаку ще.
Та-та-та-та-та, ще діло смаку, коли ти дійсно просто розумієш, що це от прям дуже дорога річ. А так?
Да.
Ну, і дуже дорога річ, і яку можна ще скомбінувати з іншою реччю.
Да, от, ну і тут якраз смак, коли ти можеш комбінувати речі просто, розуміти, як воно буде виглядати.
Смак, да, у тебе повинен бути смак. Так, 10-та теза – кричати на людей.
Хотіла б я професію, в якій можна кричати на людей і заробляти за це кошти. Складно придумати.
Це оратором треба бути, і це треба десь...
Спортивним тренером.
А?
Спортивним тренером.
Як приклад, кардіотренером.
Кардіотренер.
Типа тренер, коуч, да, коли він кричить, щось мотивує.
I want you to deal with your problems by becoming rich.
Ну, коуч, вони дуже рідко кричать, а от тренер, коли ти йдеш в зал і щось не так робиш там.
Ну, коли вони
Слухайте, давайте, можливо, робити висновки, тезисно, все ж таки, хобі може бути справою, яка принесе дохід, чи все-таки що ще потрібно?
100% так.
100% з цього можна зробити гроші, придумати свій бізнес і знайти себе одночасно і навіть відразу в тому, що просто стане твоїм життям.
Тільки до цього треба ставитись професійно. Не просто, що ну, сьогодні мені в кайф, а завтра не в кайф. Якщо ви просипаєтесь з думкою, що ви хочете зробити саме цю справу, то вона справа ваше життя.
Тобто нам потрібно, якщо фіналізуємо, перше, визначити все-таки, чи хочеш ти цим займатися все життя чи ні, знайти методи, якими це варто робити, якщо потрібні кошти, знайти.
Так. Серед своїх друзів спочатку проаналізуй, збери зворотній зв'язок, далі ж кошти.
Угу.
Да? План.
Далі кошти, якщо потрібно, план і вперед робити власну справу.
На цьому ми завершуємо, і напишіть в коментарях, коли ми говорили про тези, якщо у вас є кращі варіанти, напишіть про це в коментарі, і також поставте лайк і зробіть супердію, підписочку і дзвіночок.